Добрий ранок, діти! Вітаю вас на нашому сьогоднішньому занятті з математики. І ми продовжуємо з вами вивчати наш чисельний ряд. А пригадайте, будь ласка, яку ж останню цифру ми з вами вивчили? Так, це була цифра 7. А зараз я хочу запитати, яка ж наступна іде цифра за цифрою 7? Тобто, яка сусідка не перед нею, а після цифри 7 іде? Молодці, якщо здогадались, а хто ще не здогадався, пропоную послухати віршика. Він підскаже вам. 8 цифра, як жива, наче баба снігова. Унизу великий тулуб, зверху сніжна голова. Так, наступну цифру, яку ми з вами будемо вивчати, цифра 8. Вона є сусідкою цифри 7. А зараз, діти, наша з вами цифра 8 пропонує вам познайомитися із нею більш детальніше і потрапити з нею у дуже цікаву казку.
Число і цифра 8. Ти скажи нам, восьминіг, чому маєш стільки ніг? Восьминіг відповідає, що він зайвих ніг не має. Дві ноги завжди працюють, на морських істот полюють. Дві, щоб діток колисати, своєчасно класти спати. Третя пара нею прати, а четверта прибирати. І хоча я восьминіг, іноді не чую ніг. Дуже часто так буває, 8 ніг не вистачає. Навесні та восени сяє сонце, ллють дощі. У погоди 8 змін, безліч є на це причин. Красуня Варвара довге волосся мала, 8 раз його закручувала, ще красивішою стала. Діти, відгадайте загадку. Я хитресенький дідок, зробив мухам гамачок, маю спритних 8 рук, називаюсь я.
Павук. Знайомтесь, вісімка сова. У неї кругла голова. На дереві сидить, пильнує. Вона завжди вночі полює. Послухайте, діти, казочку про вісімку. У одному казковому містечку, у восьмиповерховому будинку жили собі 8 пекарів. І дорослі, і діти поважали їх за те, що вміли пекарі виготовляти вироби із тіста чудернацької форми. Пекар, що мешкає на першому поверсі, випікає бублики. Пекар з другого поверху – печиво. Пекар з третього поверху – булочки. З четвертого – піцу. З п'ятого – круглі буханці хліба. З шостого – пампушки. З сьомого – тістечка. З восьмого – торти. На що схожа цифра 8? Діти, подумайте, на що вона схожа? Мокрійка, сніговик, два бублики. Написання цифри 8. Давайте, діти, розглянемо з вами, як же пишеться цифра 8. Цифра 8 складається з верхнього і нижнього малих овалів. Верхній овал трохи менше за нижній. Починають писати її трохи нижче і правіше за середину верхньої сторони. Ведуть лінію праворуч вгору, заокруглюють в правому верхньому кутку клітини. Потім справа наліво до середини нижньої сторони клітини. Заокруглюють і піднімаються вгору до початкової точки. Діти, розв'яжіть мені, будь ласка, логічні задачі. Йшли 7 братів. У кожного брата по одній сестрі. Скільки йшло людей? Відповідь 8. Йшло людей 8. З-під воріт видно 8 котячих лап. Скільки кішок у дворі?
Відповідь: дві кішки, тому що в кожного котенятка по 4 лапки. Кінець.
А зараз я пропоную вам трішки відпочити і порухатися під дуже цікаву руханку, яка називається «Бджілка Ляля».
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весь пилок, працьовита і кмітлива бджілка ляля я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля все збере. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка ляля. Бджілка ляля. Бджілка, бджілка. Бджілка, бджілка, бджілка ляля. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я літаю і гуляю не сама. Є у мене друг смугастий джміль Хома. Ми солодке полюбляємо, всіх ми медом пригощаємо. Ми комашки непрості, ми найкращі золоті. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу. Бджілка ляля. Бджілка ляля.
Ох, ох. Ням, ням, ням-ням.
Молодці, відпочили. Матеріал новий послухали, запам'ятали. А тепер ми переходимо до завдань у наших робочих зошитах. Відкриваємо сторіночку 37 і уважно дивимося, які ж завдання нам треба вдома з батьками виконати. Так, відкрили сторіночку 37 і уважно дивимося до виконання завдання у правому верхньому куточку, яке нам запропонувала наша квіточка. Тут треба порівняти кімнатні рослини, скільки, чого більше, наскільки, що потрібно зробити, щоб горщиків рослин стало однаково. І по традиції, як завжди, провести пальчиком по цифрі, а потім олівцем або ручкою. Наступне завдання на цій же сторіночці у нижньому правому куточку. Нам пропонує завдання біла ромашечка. На кожній рослині треба домалювати стільки квіточок, щоб їх стало по 8. Впевнена, ви впораєтесь. Бажаю успіхів і чекаю результатів робіт. Ну от і все, діти. На цьому наше заняття добігло кінця. Впевнена, вам було цікаво і нескладно. До нових зустрічей. Пока!
Арифметика, малятко, книжка, мультик, ще й загадка. Допоможе цифри знати і навчить вас рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки пальців є в усіх, скільки в небі журавлів, скільки ми знайшли грибів, скільки квітів запашних, скільки вікон у хатині, кошенят у господині, скільки на гілках птахів, в цирку тигрів, хижаків, скільки крилиць у курчат та гостинців для малят, Дід Мороз, червоний ніс, скільки в новий рік приніс, розповість Про все спочатку арифметика, малятко.
Вітаю вас, любі діти! Тітонька сова і песик Буля раді зустрічі з вами на новому уроці арифметики малятко. Минулого разу ми познайомились з цифрою 7 і подивились мультик про рибалку Кесю. Буля, як тобі сподобався наш Кеся? І мені сподобався. Ось який Кеся у нас сплюха, так усе літо можна проспати. Ой, ой, що це? Так красиво стало навкруги. Знаєте, діти, це зовсім не дивно. <laughs> Так весело та утішно наші приятелі провели час на дачі, що навіть не помітили, як швидко пройшло спекотне літо та прийшла золота осінь. Від'їжджаючи додому, наші кицьки не забули запросити до себе у гості і курчат, і тітоньку курку. Тепер вони усі разом граються на нашому подвір'ї, збирають красиві жовті та червоні листочки і трошечки сумують, згадуючи минуле літо і свої пригоди. Та ось і вони. Ой, що це у тебе, Сима, за гарнесенький віночок? Сама зробила? А де твої приятелі? Щось я нікого не бачу. Що це, черв'як? О, то це вони грають у схованки. Кеся переміг, Кеся переміг, Яша ведучий. А, ой, що це я теж загралась? Пам'ятаю, у дитинстві я теж полюбляла гратися у схованки. Молодець, Кесю. А ти, Яшо, не сумуй, ти теж, Кесю, швидко знайдеш, чи не так? До скількох рахувати будемо? До 8? А ми з хлоп'ятами лише до 7 можемо рахувати. Ще не вивчили цифру 8. То ви трохи пограйте, а ми подивимось та разом навчимося рахувати до 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Сім. Вісім. Яшо, йди но шукати. А де Кеся, га? Ні-ні, ніяких підсказок. Шукай но, Яшо, сам. Булю злякали. Булю, це свої, хіба ти не впізнав зі сну? Ось і погралися. А що це за музика така? То це ж цирк до нас приїхав. Ходім-но, діточки, до цирку на виставу. Булю з собою теж візьмемо, якщо він спати не буде. Ось що, діточки, ми з вами також подивимось, що цікаве нам покаже цирк. Та разом вивчимо з вами цифру 8. Вперед!
В касі цирку побували і квитки собі придбали. В восьмий ряд зайшли солідно, всю арену звідси видно. Сидимо, всі бачать, ось ми, а найкраще місце восьме. Тільки там нема нікого. Адже Буля всю дорогу позіхав на цілу пащу і хропить, як тигр у хащі. Та йому усе одно, спати вдома чи в кіно, нащо ж в цирк було ходити? Тільки боязно будити. Враз засяяв цирк вогнями. На арену попід нами вийшли вісім силачів, і крізь вісім обручів вісім гир вони метали, а над ними пролітали від трапецій до канатів вісім друзів-акробатів. Як скінчилися ті ігри, вийшли разом вісім тигрів та по тумбах всі розсілись. Ми нітрохи не знітились. Сам приборкувач відважний глядачам сказав уважним: тигри – це ті самі кішки, тільки завеликі трішки. Коли Буля спить спокійно, що там бійки, що там війни, все одно хропить під ліжком. Та почув він слово кішки, раптом вискочив з-під лавки та спросонку як загавкав. Тут таке було цікаве, всі з манежу повтікали, навіть тигри, що там люди. Буля гордо випнув груди, по арені так гасав, цирк весь покотом лежав. Цифру 8 як згадаєм, то до цирку завітаєм. Бо сказати вам забули, там найкращий клоун, Буля, песик швидше за усіх, викликав дитячий сміх.
Ну, Буля розвеселив увесь цирк. Ось такий тепер у цирку є веселий номер. І у головній ролі Буля. Наші пустуни-коти після того, як повернулися додому з цирку, самостійно влаштували цілу виставу. Але про це ми поговоримо на наступному уроці арифметики. До побачення!